У мене є претензії, я написав скаргу прокурору Львівської області до управління по боротьбі з організованою злочинністю, так зване УБОЗ коротко. Бо функції перевірки економічного характеру – це не їхні функції. Воно і називається управління по боротьбі з організованою злочинністю. В п'ятницю в Дрогобичі застрілили людину в ресторані в 10-й годині вечора в присутності сотні людей. Зайшов злочинець, витягнув зброю, вистрілив двічі в голову, і людина загинула. От, власне, то їхня притаманна робота. Вони мають займатися організованими злочинними групами на території області. І, можливо, ми, як депутат, маємо також право внести в порядок денний, буду вимагати звіту керівництва. Тому що ми можемо, якщо займається мною як депутатом, громадським діячем, люди, які мають займатися злочинністю, це у нас діється щось ненормальне. Ви знаєте, я не один раз давав прес-конференції з цих міркувань. Мене перевіряли декілька разів, коли я висувався як депутатом Львівської обласної ради, я мав необережність бути опонентом серйозних впливових осіб. Але остання ситуація, яка склалася, це є найскладніший етап. Тому що мене на сьогоднішній день супроводжують юристи, я був змушений найняти юридичну компанію, яка мені надає послуги, тому що збір інформації ведеться чи вівся не тільки за мною, а за моєю родиною, за моєю дружиною. Оце тут все є. Як здійснюється збір інформації? Задаються запити всі інституції, адміністрацію, земельні відділи, фонд реєстрації підприємств, бюро інвентаризації. От тут є чітко виписано. У мене є приватне підприємство, яке я був змушений минулого року призупинити, тому що мене перевіряли, я не зміг вести діяльність. А тут сьогодні долучилися до перевірки Задорожного Лева Івановича, мій батько, селянин, живе в селі, який він може бути злочинець, в яку він може структуру злочину входити. Моя дружина, яка є директором книгарні, яка не може бути злочинцем, що на неї збирається інформація. І хто мене може сьогодні переконати, що це є не політична репресія? Яке слово можна вжити іншого характеру, як не політичний тиск чи політичні репресії? На сьогодні Львівська господарська спілка є вищестоящою організацією. Сьогодні визвонюють ранком до моїх працівників і взнають, хто адреси засновників, хто є, і конфіденційну інформацію, яку неможливо розголошувати. Тут же не тільки йде тиск від силових структур, зокрема УБОЗ, я зараз скажу вам причини, але ще вже йде і по вертикалі вищестоящої організації. Я думаю, що я зберу збори, напевно, я дам оцінку діям вищестоящого керівництва свого, в якому є структурі, в якій я працюю.